Всім привіт! Мене звати Валерія. Ви на ютуб-каналі професійного тренера з тенісу. Сьогодні будемо з вами розбирати, я буду вам пояснювати, як розслабитися в тенісі, як перестати контролювати своє тіло за рахунок того, що ви дуже сильно затискаєтесь, як зробити так, щоб у вас не була крепатура після кожного тренування, щоб у вас не боліло зап'ястя або рука, або плече. Будемо з вами говорити, наскільки сильно потрібно тримати ракетку, як це впливає на вашу гру, і розберемо найпопулярніші помилки. Давайте почнемо з того, що в цілому всі тенісисти, вони коли грають, вони дуже вільні, розслаблені і рухливі. Це нам потрібно для того, щоб змінювати положення ракетки, для того, щоб ваш удар був хльосткий, точний, і ви могли підлаштовуватися під різну висоту і різну висоту точку удару. Ми з вами будемо конкретно говорити про те, як сильно потрібно тримати ракетку на ударі форхенд і бекхенд. По-перше, ви берете на форхенді ваш хват, яким ви граєте, повністю тримаєте пальці. У вас не має бути такого, що ви дуже сильно піднімаєте вказівний палець або великий. Ви не маєте ракетку тримати ось таким чином, що ви її майже відпустили, і це впливає на те, що голівка ракетки буде провалюватися. Тобто ви повністю пальцями тримаєте ракетку. Далі вам потрібно зрозуміти, як зробити так, щоб у вас ось тут рука трималась, ваше зап'ястя при цьому було рухливе, мобільне, еластичне, скажімо так, для того, щоб ви могли змінювати положення ракетки. Під час гри в теніс найголовніше для аматорів – це вміння адаптуватися. Що я маю на увазі? У нас дуже великий корт, і за рахунок розслаблення тіла, плечей, руки, ви маєте навчитися грати на різній висоті. Тобто, якщо у вас буде м'яч високий, середній, низькій точці удару, ви маєте підлаштовуватися не за рахунок того, що ви стрибаєте, кудись вас зносить вправо або вліво, а за рахунок того, що ви розумієте, що якщо я граю вище, в мене замах має бути вище, рука має рухатися. І для цього нам потрібно якраз саме розслаблення. А друге, для чого нам потрібно розслаблення руки самої, це для хльосту, для того, щоб в майбутньому навчитися грати сильніше і саме більше розганяти ракетку. Зараз з вами поговоримо про те, як все ж таки розслабитися, як ракетку не тримати міцно, не стискати. До речі, якщо ваш тренер вчить вас тримати ракетку дуже міцно, стискати руку, так що у вас вона через десять хвилин болить і ви до кінця тренування не можете витримати, скоріше за все, на жаль, цей тренер вас вчить за старою школою. Раніше грали за рахунок тичка, за рахунок того, що більше ракетку просто підставляли, бо ракетки були дуже важкі. І зараз, коли, наприклад, люди приходять грати без тренера, в них немає техніки, вони теж грають за рахунок того, що вони просто підставляють ракетку під м'яч, не змінюючи її положення, і просто перебивають через сітку. Але, на жаль, це не працює довгостроково, ви будете дуже сильно втомлюватися, у вас буде постійно боліти тіло і ви будете отримувати багато травм. Тому зараз будемо з вами говорити, як все ж таки розслабитись. Дивіться, найголовніше, ви тримаєте пальці, правильно берете хват, не піднімаєте, як я вже казала, пальці нікуди. Ви пальцями тримаєте, руку розслабляєте там, де лікоть, плече, і робите ось таку вправу розслаблення. Тобто ви можете в цей момент стрибати, розслабляти праву руку, ліву, щоб вона рухалась.
Ніяких різких рухів. Не потрібно руку розслабляти ось так, вона не розслабляється. Це, як знаєте, дуже яскравий приклад, я кажу своїм учням, що коли новачок сідає за кермо, він їде отак, і він кермо намагається керувати ось так, дуже різко. І <laughs> новачки на корті виглядають точно так само, вони дуже затиснуті трапецією, затиснуті плечима, вони псують свою поставу, і вони стараються грати дуже сильне напруження за рахунок контролю тіла, голови, і після тренування іноді навіть відчувають себе більш втомленими, ніж до тренування. Друга вправа, як за допомогою можна все ж таки розслабитися, ще раз, я звертаю вашу увагу, ракетку потрібно тримати на чотири-п'ять з десяти по силі. десять – це я максимально стискаю. Тобто зараз, як ви бачите, я ось тут руки напружу, і рука не може рухатися, бачите? Тобто предпліччя не розслаблене. Оце я тримаю десь на п'ять, напевно. І ось це ідеально для варіанту форхенда і бекхенда. Для удару різаного, для удару з льота, для дропшота. Якщо ви хочете просто підставити ракетку, або вам зіграли сильно і ви хочете просто перебити на ту сторону, ви маєте тримати міцно. І тут вже йде сила десь сім-вісім. Але завжди грати з силою сім-вісім, стискаючи руку, ви не зможете. На ударі з льота нам потрібно тримати міцно в зап'ясті. І ось тут рука вже одразу напружується для того, щоб ставити більш блокуючий рух. На ударі форхенді або бекхенді нам потрібно, щоб голівка ракетки змінювала своє положення, вона могла опуститися, вона могла піднятися. І тепер спробуйте, візьміть свою ракетку, стискайте її на десять і спробуйте це зробити, <laughs> наскільки плавно і легко у вас вийде це зробити. Я не думаю це. Тому, знову ж таки, пробуйте, робіть. Мій тренер завжди казав, що ви маєте тримати ракетку так, ніби у вас в руці щось, <laughs> якась птічка або щось таке, що ви можете розбити, зламати. І другий варіант я привожу своїм учням. Уявіть, що ви просто в руках тримаєте м'яч або берете телефон. Правильно? Ви ж ніхто не сидить в телефоні отак, напружуючи тіло, да, пальці всі. Ні. Ми просто взяли телефон, стабільно його тримаємо, але при цьому ми мож-, можемо рухати рукою. Так само з ракеткою. Ось тут розберемо дуже часто помилку, яку я бачу в учнів, коли я їм кажу розслабитися, вони починають відпускати пальці. І це виглядає так, що ракетка одразу ходить в руці, вони не можуть попасти по м'ячу, вони його одразу чухають дуже сильно, вона провалюється, і от починається ось таке, що рука не тримає. Бачите, пальці в мене зараз не тримають, вони ходять, а оцю, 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 там, де в мене біцепс, <laughs> рука напружена. Це неправильно, знову ж таки, взяли пальці і намагаєтесь ось тут руку розслабити. Я вам показала один варіант, коли ви розслабляєте тіло, можете пострибати, ось цей мах, і показую другу вправу. Ставите і малюєте перевернуту вісімку. Якщо ви зажаті, ваша рука не зможе плавно рухатися, і рух буде такий Негарний. А ви бачили тенісистів, вони всі гармонійні, такі дуже легкі, розслаблені. І дивимось, малюємо в повітрі або безкінечність, або вісімку. Суть в тому, що ваше зап'ястя має бути рухливе, і ваша долоня завжди дивиться наверх. Вона завжди відкрита, ви її ось тут не прокручуєте, нікуди не завертаєте. І покажу вам ще дві вправи, за допомогою яких ви можете розслабитись, але вже на корті. Перший варіант. Беремо ракетку в половину і граєте ударом з форхенда. Ваше завдання – відчути, яка у вас мобільна, рухлива площина, голівка ракетки. Тренер або ваш партнер, друг, неважливо хто це, кидає вам м'ячі, і ваше завдання просто добігти до м'яча, ось тут в кінці завести руку і зробити так, щоб у вас площина ось тут була опущена. І ви відчуєте, наскільки ви можете рухливо ось цим рухати, наскільки ви можете голівку ракетки відпустити, і наскільки ви можете дати от ось це обертання, наскільки вона може у вас так плавно рухатись. І друга вправа з м'ячем. Ви берете ракетку на три пальці, два пальці опускаєте, це е, безім'яний і м'язинець, трьома пальцями тримаєте ракетку. Ваше завдання, знову ж таки, відчути силу, міцність в трьох, в трьох пальцях, що ви тримаєте, але рука при цьому ходить. І так само ви можете потримати м'яч тренером, відійти на задню лінію, потримати м'яч на хавкорті. І так само ваше завдання відчути, що ви от руку відпустили, вона вільна, рухлива і все у вас добре. Взагалі, ось ця зажатість, вона може виникати через дві причини. Дуже часто е, дівчата роблять таку помилку, е, ну, чоловіки теж, але частіше дівчат я бачу, вони занадто все контролюють, що я маю на увазі. Вони думають, що вони не можуть добігти до коротких м'ячів, що вони не можуть встигнути, і через це в них виникає дуже багато суєти, е, спешки ось такої, і вони починають бігти на м'яч ще до того, як він перелетів, ще до того, як вони його бачать, аби добігти. І ось цей контроль і зажатість тіла може виникати через це, через те, що ви просто боїтеся, у вас е, виникає задишка. Е, До речі, розслаблення тіла ще залежить від вашого дихання. Ви маєте під час удару робити видих, і е, між ударами ви відновлюєтесь, і ваше дихання між розіграшами не має бути отаке. <laughs> Тобто це ненормально. Видих на удар, і між ударами ви стараєтесь сповільнити своє дихання. Друга помилка, через що можуть люди дуже сильно втомлюватися, боліти рука і бути зажатими. Я перше сказала, це контроль. Контроль через страх пропустити м'яч, контроль через те, що ви боїтеся помилитися, ви не дозволяєте себе, собі помилитися, караєте себе за це. А друга помилка тут, що люди бояться відпустити ракетку і думають, що, <laughs> і думають, що вони її впустять і вона зламається. Знову ж таки, неправильно. Я думаю, що багато хто з вас, якщо їздить не за кермом, то хоча б раз в житті їздив за самокатом, велосипедом, там, де є теж кермо, і спробуйте За велосипедом їхати ось таким чином, знаєте? Наскільки добре у вас вийде <laughs> маневрувати, навряд чи ви зможете це зробити. Так само з ракеткою. Вам потрібно відпустити все тіло. Ви маєте бути рухливим, мобільним, як я вже казала. Ви маєте навчитися правильно робити прискорення, не робити це в останній момент, не намагатися стояти між ударами ось таким чином, коли ви настільки сконцентровані, що ви думаєте тільки, аби не помилитися, аби не помилитися. Тобто старайтеся ось, розслабились, дозволяємо собі помилятися, приймаємо свої помилки. В тенісі без цього неможливо. Тут неможливо попадати кожен м'яч в корт. У вас в будь-якому разі будуть помилки, іноді це помилки будуть там дев'ять з десяти. Особливо, якщо ви щось намагаєтесь змінити, приміняти. На початку, коли ви будете старатися розслаблятися, у вас може виходити буквально один-два удара з усієї серії, яку ви робите. Це нормально. Вашому тілу потрібно звикнути. Вам треба перелаштуватися, вам треба головою зрозуміти, що все має відбуватися легше. Все має відбуватися за рахунок того, що ви кайфуєте від свого, <laughs> від свого тенісу, кайфуєте від того, що ви знаходитесь на корті. Якщо ми поговорили про поширену помилку дівчат, давайте тут трошечки обговоримо ще чоловіків. Дуже часто хлопці, чоловіки приходять до мене і люблять сильно бити. Я одразу кажу, що якщо ви прийшли зі своєю дружиною, подругою, або навіть з другом, або ви хочете грати з тренером, ви не зможете грати за рахунок сильного удару. Ми почнемо тримати м'яч на хавкорті, і багато хто затискає саме ракетку і тіло за рахунок того, що він хоче хорошенько вдарити по м'ячу, скажімо це так. Всі м'ячі у вас летять через це в аут, стоячи на хавкорті, все перелітає через забор. Це неправильно. Ви маєте зрозуміти, що відчуття м'яча, направлення, контролю виникає через легкість, розслабленість, через свободу. Ми не можемо навчитися керувати м'ячем, якщо кожен м'яч я буду вкладатися на сто відсотків. Ви маєте вкладатися на початку, ну, на свої тридцять відсотків, робити це плавно, легко, зрозуміти, під яким кутом виходить ракетка, куди вона має дивитися, як ви маєте заносити ракетку після удару, як ви маєте розвертатися. І це не буде, це не буде виглядати так, що ви вкладаєтесь всім тілом, знаєте, отак. Ну, по людині видно, що вона хоче прям вдубасить. Я це дозволяю робити тільки якщо в людини, в людини дуже поганий настрій, або вона, не знаю, там не виспалась, в неї був важкий день. Але в цілому, чоловіки, перестаньте бити занадто сильно. Ще, до речі, дівчата теж такі бувають, які хочуть виплеснути свою агресію. Це можна робити, але знову ж таки, навчитися грати сильно, навчитися розганяти м'яч взагалі не проблема, коли в тебе є знання, за рахунок чого це виникає. І навчитися грати по місцю стабільно, навчитися грати більш ефективно в плані Довгого розіграшу в плані того, що ти контролюєш тіло, контролюєш напрям свого м'яча, контролюєш е, сам розіграш, куди він рухається, набагато важче. Тобто, знову ж таки, простіше просто перебивати на ту сторону сильно, ніж постаратися втримати м'яч. Ви ж в будь-якому разі граєте в теніс на початку для того, щоб у вас був розіграш. Якщо ви приходите зі своїм другом, вам буде приємно, що ваш друг вдубасив один раз через забор, і ви півгодини йдете за тим м'ячом. М'ячем. <laughs> Потім знову встали, він підкинув собі м'яч, знову зафігачив його, він полетів на інший корт, ви знову чекаєте, поки він попаде. Тому для аматорів найважливіше, я вважаю, навчитися спочатку тримати м'яч, а це буде виходити тільки за рахунок розуміння, тільки за рахунок вільного розслабленого руху. І друге, це буде виходити за рахунок того, що ви розумієте, під яким кутом потрібно винести ракетку. І знову ж таки, ми тут звертаємось до розслабленості. І окремо для перфекціоністів, які намагаються контролювати кожне своє попадання, контролювати кожен свій рух і робити його однаково стабільним, ідеальним, у вас це ніколи не вийде в тенісі. Теніс ідеально підходить для тих людей, хто хоче змінити своє ставлення не тільки до себе, а до життя в цілому. Це теніс про те, що треба собі більше дозволяти і більше приймати. Через те, що ми граємо на весь корт, дуже часто ви будете більше адаптуватися і вас, ви не будете повторювати один той самий рух однаково постійно. І ось тут треба навчитися приймати, відпускати і продовжувати грати далі. Я сподіваюся, що я вам дуже розгорнуто пояснила, наскільки міцно потрібно тримати ракетку на ударі форхенд або бекхенд. Ми тримаємо на чотири-п'ять з десяти по силі. Якщо ви граєте з льота, різаним, дропшотом, ви граєте і тримаєте ракетку, точніше, ви тримаєте ракетку на сім-вісім з десяти. На подачі я вважаю, що вона теж має бути більш рухлива, це може бути десь п'ять-шість, не більше. Якщо ви постійно тримаєте ракетку міцно, так що у вас після тренування болить предпліччя, а в мене були такі дівчата, які приходили від іншого тренера і казали, що вони ходили півроку, рік, це не приносило ніякого задоволення, це неправильно, так не має бути, і вам тренер має пояснити, від чого саме у вас болить предпліччя. Тому, сподіваюсь, це відео було для вас корисне. Напишіть, які теми ви хочете ще бачити, обов'язково підтримуйте мій канал, надсилайте це відео своїм друзям-тенісистам, підписуйтесь, ставте лайки і підписуйтесь ще на мій інстаграм, забуваю про це казати. <laughs>